Друзі, всім привіт! З вами Скажений Бобер. Зі мною пан Руслан, такий красавчик. Так, і сьогодні у нас, а, дивіться, яка в нього мощна система питьова зразу. Молодець, красавчик, бачите, як зробив? Тут поїлочка, все, водичка є.
Да, я вже купив.
О, о, чуваки, все, рухаємося вперед. Так, і так, що у нас сьогодні за об'єктик? Об'єктик у нас в Житомирі. Ось такі дві, ну нібито одна верба. Тут, як, як завжди, йдуть дроти кабеля. Замовник каже, нам одну вербу зріжте, будь ласка. Ми такі приїжджаємо, кажемо, слухайте, так а тут же ж вона не одна. А тут у нас ось така краса, дві штучки такі. Ось ця одна туди пішла доверху, і ось ця друга туди пішла доверху. Тут будівля ось така зварена гарненька. Там з тої сторони у нас парковка. Тут хтось поставив автомобіль під деревом, тепер дивимося на цю вербу. Ця верба взагалі тут у нас мається дупло, а тут ось маємо ось таку красу. Викручену і йде аж доверху. Поїжджена цим. Тобто верба така досить в гіркому стані. Так. Який у нас план? Почнемо, напевно, ось з цієї верби, вилазимо доверху. Там вон гілочка така горизонталіст, там ми робимо, е, прив'язуємо систему, по ній спускаємося і розбираємо спочатку оце повністю дерево. Ну і потім розбираємося вже з тим деревом, бо там у нас дроти. Тут у нас щось паркан є, якщо бачите, тобто це все треба по чуть-чуть кидати. Там у нас автомобіль, так його і не забрали, хтось поставив десь, уїхав. Так що ці всі соплі, це треба буде обережно зрізати і десь сюди кидати. Складаємо гілки десь там от, біля цих верб. Ну і ось така краса. Ну що ж, ми поїхали працювати, а вам гарного перегляду.